Чому б нам не допомогти Україні подавити Чорноморський флот, що сидить у Севастополі, чи військово-повітряні сили Росії?
Зараз була б, був би сенс нам потопити весь цей флот. Традиція російська втрачати Крим і топити власний флот.
Безпілотними плаваючими <clears throat> засобами ми можемо нищити ці кораблі.
Ми можемо запропонувати їм ще черговий сюрприз на морі, чергову бавовну, пов'язану з їхніми кораблями. Ми просто чекаємо слушного моменту.
Велика кількість цих кораблів, і особливо катерів, вони відновили, відремонтували. Зараз їх склад, він залишається таким, як був і на початку війни. І вони побоюються наших атак, тому що зараз з Севастополя по максимуму кораблі виведені. Тобто, скоріш за все, є у них якась інформація, що готується якась акція проти оцих от носіїв ракет «Калібр».
Чому б нам не допомогти Україні подавити Чорноморський флот, що сидить у Севастополі, чи військово-повітряні сили Росії, чи ці безпілотники, які запускають із Криму?
Якби в них вже були «Атакамс» на триста кілометрів, вони вже могли б зробити так, щоб Чорноморський флот залишив Севастополь, тому що це триста кілометрів.
Безпілотними плаваючими <clears throat> засобами ми можемо нищити ці кораблі, принаймні відганяти їх далеко від, від наших берегів.
Ми могли би на, на певний час обійтися, наприклад, тими ж самими безпілотними системами, більш потужними, ударними, які є у Сполучених Штатах. Калібри, які падають на наші з вами голови, вони були придумані для того, щоб шантажувати Європу. І калібри долетають аж до Британських островів. Тому зараз було б, був би сенс нам потопити весь цей флот для того, щоб він, принаймні, кілька десятків років не був загрозою для європейців передусім.
Один шанс у них вивести його через Босфор, Дарданелли в Середземне море, а потім десь перевести в якісь інші російські флоти, може там Тихоокеанський флот, може Північний флот. В Чорному морі йому, йому по великому рахунку нема що робити.